Пане Ярославе, доброго здоров'я, дуже радий вас бачити, чудово виглядаєте. До вас таке запитання. Власне, ми тут влаштували такий собі експромтом марафон і цікавимося в людей, що вони думають стосовно цього перемир'я, яке було проголошене президентом сьогодні о дванадцятій годині ночі за Києвом.
Есть, есть.
І цікавить ваша думка як людині, людини, яка останні там пару років живе в Сполучених Штатах Америки, як журналіста українського, як ставляться до подій в Україні саме в Сполучених Штатах Америки, тому що у пересічних громадян досить неоднозначна позиція з цього питання. А от ваша думка цікава в цьому контексті.
Вітаю, Сергію, вітаю всіх глядачів, студію. Стосовно того, що відбувається зараз в Україні, в Сполучених Штатах поки що немає позиції, оскільки тут субота, глибокий вечір. Натомість я скажу, що один із центральних каналів, який знають і в Україні, сі ен ен, достатньо плотно висвітлює всі події, в тому числі стосовно того, що бойовики і проросійські сили порушують перемир'я. Натомість позиція Сполучених Штатів, як політиків, так і експертів, була відома вже в четвер, в п'ятницю, точніше, за нашим часом, після того, як були підписані угоди в Мінську. Зокрема, офіційна позиція Білого дому полягала в тому, що Вашингтон привітав і назвав це як одним із кроків в напрямку дипломатичного врегулювання. Натомість експерти, і в тому числі сенатор Маккейн, який відомий в Україні, та й не тільки в Україні, своєю жорсткою позицією стосовно силового допомоги в тому, щоб силовий тиск застосувати проти агресії Путіна, вони говорили всі, що не треба вірити тому, що російська сторона і сепаратисти, яких вони підтримують, що вони написали, що вони підписали. Натомість всі погодилися, що рішення буде після того, як набуде чинності угода про перемир'я. І зараз ми бачимо, як розвиваються події. Я думаю, що впродовж завтрашнього дня і з наступного тижня, з початку наступного тижня дискусія поновиться, тим більше, що у вівторок, середу розпочинається в Сполучених Штатах, Штатах конференція з питань протидії екстремізму і взагалі з питань безпеки. Я думаю, що українське питання там буде одним із головних.
Тому о, хочу одразу сказати, що е, позиція Сполучених Штатів, зокрема, що стосується зброї для України або стосовно того, які санкції вводити проти Російської Федерації, і як ці питання будуть обговорюватися з європейськими колегами, напевно, буде вирішуватися саме в стінах цієї конференції.
Скажіть, будь ласка, і тут є інформація, що, по суті, республіканці і демократи напрочуд таку консолідовану позицію висловлюють зараз по українському питанню. І це, я не кажу, що це там дивно, та, але, скажімо так, нетрадиційно для американського політикуму. Чи це дійсно так є? І наскільки ці позиції співзвучні? І чи це може якось вплинути на їхні подальші стосунки? Відповідно до цього, наскільки є шанси того, що, наприклад, пані Клінтон зможе стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки, яка, наскільки я пам'ятаю, є представницею якраз демократів. Тому що демократи, вони зазвичай більш помірковану ж позицію займали. Але зараз бачимо, що от досить, досить жорстку позицію вони займають.
Стосовно єдності бачення в баченні підтримки України і республіканців, і демократів вперше було так потужно продемонстровано під час виступу Порошенка в серпні, в вересні минулого року, коли він тут був і виступав перед Конгресом. Тоді обидві партії плескали стоячи йому кілька десятків разів впродовж сорокахвилинної промови нашого президента піднімалися, плескали. Ми про це говорили під час включення тоді. І зараз е, така позиція продовжує е, мати місце. Я скажу навіть більше, що е, крім того, що Конгрес демонструє таку спільну позицію, е, двопартійну, як тут, як тут кажуть, ще і в адміністрації президента все більше чутно голосів на підтримку України. Ну, зокрема, і пані Клінтон говорила, вона є демократом, і вона, в принципі, займає потужні позиції як потенційний наступник Обами, я маю на увазі політичні позиції. Про це висловлювався і Керрі під час Мюнхенської конференції, який подав сигнал на, на, то, на, на те, що адміністрація розглядає, і він особисто вважає, ну, скажімо так, що Ну, він сказав, що дипломатичні важелі мають бути першими, але якщо це не буде ефективним, то ми будемо розглядати всі опції, які залишаються на столі. Примітно те, що новий міністр оборони, якого призначив Сенат, вірніше, якого затвердив Сенат буквально напередодні, Ештон Картер, так само висловився на запитання Маккейна стосовно зброї для України. Він висловився на підтримку і сказав, що буде думати над цим. І багато хто серед журналістів американських вже передбачають, що коли Картер зайде, скажімо так, в групу Ради безпеки Сполучених Штатів, які засідатимуть, яка засідає по всіляких питаннях безпеки і національних, і глобальних питаннях в кабінеті разом з Обамою. Так от, журналісти американські пишуть про те, що, можливо, навіть Картер схлеснеться з Обамою в цьому питанні. Ну, можливо, не так критично, але зможе вплинути на те, це буде один із додаткових голосів, який буде переважати на чаші, щоб дати Україні зброю. Отже, я хочу сказати, що і в адміністрації все більше і більше людей на, висловлюються на підтримку того, щоб Україні дали зброю. Що стосується Клінтон як кандидата, цікаве питання, оскільки е, зараз від республіканців поки що, наскільки я знаю, немає. Міт Ромні, який е, був одним із потенційних кандидатів, зійшов з, е, з цієї гонки, але е, Клінтон має, має шанси. Має шанси, натомість її шанси, шанси залежать від е, того, наскільки виграшною буде політика Обами, яку зараз критикують республіканці, в тому числі по відношенню до України. Наскільки швидко санкції і ціни на нафту знесуть Росії, Росію з її глиняних ніг, наскільки швидко вона рухне, наскільки задум Білого дому стосовно економічного тиску і усиплення, можна так сказати, російського ведмедя подіє, Звичайно, Обама відстоює ту позицію, що не варто озброювати Україну, оскільки це лише посилить, ну, гарячу точку, яка виникає на карті Європи. В цьому зв'язку багато думок є і в американському суспільстві, але е, скажу, що Обама все ж таки відчуває потужний тиск з боку Конгресу щодо України і е, тепер вже, напевно, тиск всередині самої адміністрації.
Зрозуміло, я вам дуже дякую за таку розгорнуту відповідь і вичерпну. Дякую вам за те, що надали інформацію, за те, що з нами поспілкувалися. Ярослав Довгопол, власний кореспондент Національного інформаційного агентства «Укрінформ», з нами поспілкувався щойно.